Виставка Анатолія Фіктянова «Таємниці коваля» відкрилася у музеї садибі Панаса Мирного. Козацьке військове обмундирування, шоломи, кольчуги і тут же абсолютно мирні речі декоративно-ужиткового значення. Полтавський коваль каже, улюбленої речі тут немає, усе миле серцю.
Якщо я його роблю, значить, я його люблю.
Творчість – це те, що захопило з головою ось уже як двадцять років, каже майстер. Робота з металом не дає депресувати і схилятися до чарки, натомість повна голова ідей та планів на майбутнє. Анатолій Фіктянов уміє не тільки з нуля починати, а ще й реставрувати вироби старовини. У його колекції давні речі. Каже, ось такі цвяхи, пряжки та гудзики можна знайти на городах Полтавщини. Колекцію допомагають збирати друзі-козаки, ось як цю ікону.
Її подарував козак, який знайшов це на чердаку своєї бабусі.
Уміє коваль і шаблю викувати, проте із умовою, щоб від неї нікому шкоди не було.
Якщо приходиться робити реконструкцію або макети зброї, я її роблю нефункціональною. Прямо використовувати як зброю її неможливо.
На виставці були добрі знайомі Анатолія Фіктянова і люди, які просто чули про нього. Коваль знається із козацькими організаціями, вони до нього і завітали.
Він от як козак і сам же ж представляє такі вироби свої, сам займається такою справою. Тому цікаво було подивитися, хто він, який він мастер, чим займається. Моє прізвище Булава, і мені дуже сподобалася ця <laughs> булава.
Ці роботи бачили у багатьох містах України і за кордоном. У музеї Панаса Мирного вони будуть декілька тижнів.